Сьогодні готуємо чудовий варіант закуски профітролі з солоною начинкою. Готуємо тісто. В сотейник вливаємо воду, молоко, цукор, сіль, масло. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, всипаємо борошно, перемішуємо до утворення комочку. Після цього підсушуємо тісто дві хвилини. Далі перекладаємо його у миску і прохолоджуємо до п'ятдесяти градусів. Потім потрошку вливаємо яйця в декілька етапів, перемішуємо до густоти, знову підливаємо яйця, гарно вимішуємо до блискучої та однорідної маси. Перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо на деко, застелене пергаментом. Ставимо в розігріту духовку двісті градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Відварені яйця ріжемо кубиком, перекладаємо у миску, так само ріжемо солоні огірки та зелену цибулю. Далі беремо сардини, у мене від торгівельної марки «Екватор», це натуральна та корисна риба з Атлантики. Зливаємо рідину та розминаємо виделкою, перекладаємо до начинки. Сюди ж додаємо плавлений сир, майонез, чорний мелений перець, все гарно перемішуємо. Профітролі готові, охолоджуємо і вже потім наповнюємо начинку. Прикрашаємо шматочком помідора та зелені. Смачного!